Добрий день, мої любі друзі! З вами Mariia Canada. Подорожуючи по Польщі, ми зайшли в брендовий магазин польських пряників. Це Торунські пряники. Це історія яких цих польських пряників нараховує сімсот років. Існує бренд польські пряники, і він займає дев'ятнадцяте місце в Польщі по тому, як його пізнають споживачі. Розвитку пряничного виробництва в Торуні сприяло вигідне географічне положення. Природний ґрунт давав пшеницю для виробництва муки, і з сусідніх сіл додавали мед. Необхідні спеції доставляли з окремих країн і особливо було в основному Індії по маршруту через Чорне море у Львів, в священну Римську імперію, а там вже спеції розповсюджувалися торговими компаніями. В тисяча сімсот п'ятдесят першому році була відкрита сучасна пряникова